Після прочитання цих книг я хотіла собі стерти пам'ять для того, щоб перечитати їх ще раз. Я думаю, в кожного є такі книги, які хотілося б перечитувати знову і знову. І сьогодні я розкажу про мої. І почну я з «Пекельної пісні». Про цю дилогію говорять несправедливо мало, але вона є справжнім скарбом для любителів похмурого емоційного фентезі з глибоким сенсом. Це історія про світ, де насильство породжує монстрів, а людяність стає розкішшю. Атмосфера тут просто шалена, місця буквально дихають страхом, ти чуєш ці кроки по порожніх вулицях і відчуваєш небезпеку в повітрі. В цьому книга повністю пронизана емоціями. Персонажі тут просто любов, бо він монстр, який не хоче ним бути. Він шукає себе в світі, який не хоче його приймати. Вона сильна, вперта і така ж сама загублена, як і він. Разом вони дует болю і краси. А ще тут головна фішка в музиці, бо вона тут не просто фон, вона тут є основою сюжету. Наступна книга «Кладовище домашніх тварин». Це один із найбільш похмурих і найбільш напружених романів Кінга. І сам автор казав, що це, можливо, найстрашніша його книга. Бо вона не про монстрів, вона про людей. Про втрату, про смерть, про те, як ми далеко можемо зайти для того, щоб обдурити природу. Читаючи цю книгу, я буквально відчувала повзучу моторошність у звичайних буденних речах. Це глибокий філософський жах, і найстрашніше в цій книзі – це не потойбіччя, а на те, що людина здатна в стані відчаю. І скажу чесно, мене ця книга налякала настільки, що я кілька днів спала з вімкненим світлом. Наступна в нас іде книга «Тринадцята казка». Це та історія, про яку говорять дуже мало, і мене це настільки засмучує. І якщо вам здається під час прочитання, що ви все зрозуміли, подумайте ще раз. Це суміш трилера, детективу, а також готичної атмосфери. Сюжет тримає в напрузі, а фінал – це просто вибух. Спочатку історія може здаватися трохи повільною, але потім неможливо відірватися. Також формат написання цієї книги – це щоденникові записи. Також історія головної героїні, яка відкриває таємниці, має в собі щось від казки, але вже для дорослих. Мені здається, це одна з найоригінальніших історій, які я читала, і я б хотіла б забути її повністю для того, щоб прочитати ще раз. І завершує це все трилогія «Макова війна», бо вона для мене особлива. Вона була настільки жорстокою та емоційною, що я довго не могла відійти після закінчення цієї історії, і я б хотіла б знову пережити цей шок. Авторка змогла створити унікальний світ і дуже точно змогла передати жорстокість війни, поєднати її з жагучою жадобою до помсти і політичними іграми. Що б ви зробили на місці головної героїні? Знищили ворога будь-якою ціною чи залишилися з чистим сумлінням, але без сили? Це політичне бойове фентезі про складні вибори, які нас формують або знищують. Тут немає чорного чи білого, лише моральна сірість, інтриги, біль та сила. І фінал цієї історії – це той момент, коли ти розумієш цю книгу, Або вона взагалі не твоя. Можливо, ще є книги, які я б хотіла перечитати, але ці для мене особливі. А які у вас є книги, які ви б хотіли перечитати? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво порівняти наші смаки.